Так, всім доброго дня. Е, Розпочну свій показ всяких таких е, різних речей. Із таких, дивіться, знайшов двигун. Повністю в робочому стані, як мені сказали. Е, діам- Діаметр вала двадцять вісім на триста вісімдесят на двісті п'ятдесят. Самої таблиці немає, відсутня вона. Не з цієї, не з цієї сторони, взагалі ніде нічого немає. Е, вентилятор присутній, повністю все присутнє. Ціна за нього буде у нас е, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, звертайтесь, будемо відправляти. Так, <clears throat> знайшов ось таку лопату. Ціна вісімдесят гривень. Буде ваша. Далі знайшов ось такі кружки. Самий менший двісті п'ять, саме тут найбільший двісті шістдесят. З кругольцями повністю все. Е, Ціна за них буде двісті гривень. Буде ваша. Далі йдемо, є стартера. Це болгарськ, Болгарія. Е, Виробник. Ось такий гарненький, красивий. Сьогодні я якраз може ще й перевірю. Бовтається, але ну, як є. Перевірю, можу сказати, для яких цілей не знаю. З жигуляторів, скоріш всього, із е, з вазів знятий один. І другий Made in Poland. Ось такий цікавий. Ржавенький. І всі. Дивіться, ось цей буде у нас <clears throat> шістсот п'ятдесят. Ось цей у нас буде сімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Знайшов ось таку коробочку. А тут у нас мечиків дванадцять штук, плашок двадцять. Ось таких різних. Ціна вісімсот грив... гривнів. І буде воно ваша. Ось така банка. Далі є ваги. Повністю в справному стані, але старенькі, ржаві, ну, як бачите. Ціна чис- чисто така сто гривень, буде вона ваша. Так, далі <clears throat> знайшов ще дві нержавіючі каструлі, бачите, не липне. На цей липне, На цей не липне, не липне, не липне, не липне. А ні, отут липне. Отут уже липне. А тут не липне. Показую, щоб бачили, що, що воно таке. Так, ось така технічна каструля. Діаметр двісті сорок з під кришкою, отут міряв. Глибина сто дев'яносто. Ціна за неї буде у нас п'ятсот гривень. А ось така сто дев'яносто. Даже я щось переборщив. Нехай буде у нас триста гривень. А ця у нас сто дев'яносто глибиною сто сорок. Також технічна, <clears throat> хто хоче там її взяти, ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Так, що я ще для вас тут приготував? Дивіться, знайшов я ще ящика воєнного. Ціна триста п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, рубанок сто вісімдесят гривень, алюмінієвий. Ручка алюмінієва. Колеса тридцять гривень. Тиски <clears throat> ось такі гарненькі. Ціна дев'ятсот гривень. Повністю ціленькі. Все в них присутнє. Неповоротні. Знайшов болти різного діаметра, різної плотності і всього іншого. Ціна за них буде триста п'ятдесят гривень. Далі ніхромову проволоку, я так розумію, з роз'єднувачем. Отаку хочу продати знову таки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ручка з одної сторони кріпиться, з дру-, з іншої. Ось так. Ці пластмасові, а це посередині залізне. Ціна за неї буде в нас, та хай буде тридцять гривень. Шампура чотири штуки будуть сорок гривень. Напильники три штуки будуть у нас вісімдесят. Далі ножиці будуть у нас сімдесят, ці у нас двадцять, ці у нас шістдесят. Так, пінцет. Пінцети у нас будуть, дивіться, оцей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сімдесят, цей у нас буде тридцять. Це у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде сорок. Опять-таки ножиці такі будуть сорок, такі у нас сорок п'ять, такі у нас двадцять п'ять. Кільця на замір, деякі відсутні, деякі присутні. Ціна сто п'ятдесят. Коронка на шістдесят п'ять. Алмаз якийсь там ще присутній. Ціна сімдесят гривень. Кулачки.
Так, поміряв від початку кулачка до середини цього. десять. Далі ширина двадцять вісім, висота сімдесят, ось тут дванадцять. Ціна за них буде триста гривень. Вони вживані, там, ну, як бачите. Так, ці в нас індикатори іч триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Це без, без, е, без стекла, це зі стеклом. Зараз зачекайте. Так, продовжуємо. <clears throat> Повторитель такий поворотів на ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас буде шістдесят. Топорці. І деякі варені, ціленькі, тріснуті. Ну, як бачите, цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас буде сто гривень, цей у нас буде сто вісімдесят гривень. Вила в нас будуть сто гривень, а вентилятори, ось така кількість тут різна, які хочете є. Оці маленькі будуть по двадцять п'ять, великий буде тридцять п'ять. Далі йдемо, є шайби, наружній діаметр п'ятдесят, внутрішній двадцять вісім. Товщину забув поміряти, три-чотири міліметри приблизно десь. Ось десять штук ось таких. Буде коштувати якраз вісімдесят гривень. Кого зацікавило, може якраз купити. А та далі будемо дивитися. Розглядаю всі наміри, хто хоче там заробити. Можна якраз розглянути ваші вподобання. Від тридцяти, тридцять два, тридцять шість самий найбільший. Самий найменший це в нас на тринадцять. Ось такий ключик. Е, кількість один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Цей буде тринадцятий. тринадцять ключів, триста п'ятдесят гривень буде ваш. Стаместку таку знайшов двадцять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять. Ключа у нас буде п'ятдесят. Молоток буде тридцять п'ять. Сікатор такий повністю в, в справному стані, ціна сто двадцять гривень. Цей у нас двадцять гривень. Цей у нас від печі, е, ціна шістдесят. Рашпіль ось такий гарненький сто вісімдесят гривень.
Селфі-палка ось така п'ятдесят. Цей у нас буде з нарізаною різьбою внутрішній, що можна закрутити на вал, кому як буде зручніше. сто п'ятдесят гривень. Мідний паяльник. Ось такий гарненький, тяжкий. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Рулетка гарна буде двадцять гривень. Що у вас тут іще? Ножниці у нас будуть вісімдесят, ці у нас тридцять, тридцять, ці у нас п'ятдесят, ці у нас сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, ці у нас сорок, ці у нас двадцять п'ять, ці у нас п'ятдесят і ось ці у нас будуть тридцять. Закаточні ключі є, два штуки, ціна сто гривень. Е, кришко-рівняч алюмінієвий з двома роликами, ціна шістдесят гривень. Цей у нас буде десять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять гривень. Так, є коробки із головками, що не продані були в прошлих відосах. п'ятсот гривень, тріщотка, вороток, одинадцять штук головок. Ось така гарнюня. Далі йдемо, є ось такий. п'ятсот вісімдесят, тринадцять головок, кривий і плюс ящик. Кого зацікавили ці речі, може мені написати на Вайбер. Е, знижки в нас йдуть від півтори тисячі гривень. І тоді можна якусь знижку якраз просити. Для постійних клієнтів у мене є знижка, а для непостійних, вибачайте, але немає. Тому що кожен хоче знижку для того, щоб зекономити на доставці. На доставці можна зекономити, відкласти ці речі на деякий період часу. Тобі ж ви оплачуєте, я відкладаю, присилаю вам фото, де воно буде лежати. Назбирається купа, і після е, цього всього можна якраз буде відправити одним, одною посилкою. Тому, як кому зручніше, думайте, рахуйте самі. Тому що в даний момент в нас м, дуже тяжко якраз грошима. Всім на цьому дякую, що додивилися до кінця, що дивитеся, що лайкаєте, коментуєте і повністю все те, що робите для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.